Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Про ядерну іранську безпеку говорили. Президент Франції Еммануель Макрон поділився з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом деталями щодо телефонної розмови із Путіним. Про це повідомив представник уряду Німеччини Штефан Корнеліус. Він додав, що Мерц не планує говорити із очільником Кремля.
Про це не тільки будемо говорити далі. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна» у нашій студії. Пане Попов, доброго дня.
Мої вітання.
Вітаємо.
Хочу запитати вашу думку про дзвінок Макрона Путіну. Річ у тім, що його не анонсували і, в принципі, не було ніяких дебатів, дискусій про те, наскільки він доречний, як це було, наприклад, з ще екс-канцлером Шольцем. Зараз він просто подзвонив, і ми дізналися, по суті, постфактум про те, що в нього, в принципі, був такий намір. Як слід трактувати цей факт, на вашу думку?
Ну, не дивлячись на те, що Макрон займає чітку проукраїнську позицію та підтримує Україну, Франція є одним з найбільших лідерів Євросоюзу у підтримці України. Все одно Макрон неодноразово раніше говорив з Путіном, продовжує це робити зараз, але не дивлячись на це, Путіну він каже, що той має йти на припинення вогню і діяти дипломатично. Але терорист Путін, звичайно ж, не слухає лідера Франції, як він не слухає нікого, крім себе та деяких своїх довірених радників. Тому однією з головних тем розмови все ж таки стала іранська ядерна програма, адже коли вони вже зідзвонилися, вони мали проговорити велику кількість питань. І Путін, звичайно ж, не хотів фокусуватися на Україні, тому що для нього це болюче питання. Він і відповів Макрону про те, що він звинувачує НАТО через експансію НАТО, він, як зазначає, почав цю війну. Але насправді ці його цілі, скажімо так, всі ці його позиції по експансії НАТО де-факто не підтверджувалися до війни, а після війни, навпаки, НАТО розширилося. Приєдналася Фінляндія, Швеція, тобто Путін зробив собі, скажімо так, дуже погану історію, тому що він втягнув себе в війну, яку він програє. Також він дозволив НАТО розширятися, дав НАТО мотивацію розширятися та посилювати свою оборону. Зокрема, навіть країни Балтії, Польща, вони виходять з Оттавської конвенції, щоб мінувати свої кордони, тому що вони бояться російського вторгнення. Вони бачать те, що відбувається в Україні, вони бачать, що Росію можна бити, але можна бити, якщо до цього підготуватися. Тому зараз країни Європейського Союзу переозброюються. Іде великий тренд на переозброєння, виділяються сотні мільярдів євро. Так, ці гроші важко знайти, але вони над цим працюють. І поки Україна тримає Путіна подалі від них, вони готуються до ведення довгої війни, грати вдовгу. Звичайно ж, Макрон хоче припинення вогню в Україні, тому що він наш союзник, він підтримує, і він не підтримує вбивства дітей та терор, який чинить Путін кожен день. Він йому про це прямо каже. Але, на жаль, маємо, що маємо.
Пане Богдане, і все ж таки Макрон, здається, востаннє телефонував Путіну ще у 2022 році, а зараз маємо на календарі 25-й рік. Досить такий великий проміжок часу пройшов. Чому саме зараз?
Ну, насправді Європа серйозний гравець в перемовному процесі, але вона прямо не залучена була до Стамбулу і так далі, тому що там були американці як посередник, Туреччина брала участь, а країни Європейського Союзу, вони брали дуже опосередковану участь, тобто вони дистанційно якось допомагали, комунікували, але не були прямо залучені. І на мою думку, що Євросоюз обрав того, хто буде говорити з цим терористом для донесення позицій європейських країн. Зокрема, Франція як один із лідерів, це очевидний досить вибір, це могла бути Німеччина, Але Мерц прямо декларує те, що він з Путіним говорити не хоче і не буде, тому було обрано Макрона, який це вже робив, має такий певний досвід і репутаційно по ньому це не вдарить. Але він доносить позицію всіх наших європейських союзників щодо завершення війни і умов того, на яких умовах ця війна має бути завершена. Це, по-перше, безумовне припинення вогню і так далі. Але не дивлячись на всі дипломатичні кроки, не треба, скажімо так, будувати рожевих замків, що після того, як зідзвонюються Макрон і Путін, дипломатія кудись піде дуже швидко. Адже путінський режим, він тільки нарощує свою оборонну промисловість та продовжує розвивати свої підприємства, набирати нових контрактників, збільшувати виплати за контракти російським військовим. Адже все ж таки, не дивлячись на те, що Росія – це така країна, де, скажімо так, битує теза «живу в війні, готові до війни», але не дивлячись на це, все одно треба якась мотивація цим людям, щоб вони йшли вмирати на Донбасі. Тому Путін зараз робить все, щоб нарощувати свою армію, і не подає жодних чинників того, що він готовий до припинення вогню чи миру.
Щодо іранського питання, яке фігурує у комунікаціях Путіна як з Трампом, так і фігурує з Макроном, як на мене, достатньо очевидно, що це може бути елементом такої російської тактики розділити питання України та Ірану і намагатися співпрацювати з західними країнами в питаннях, які стосуються ситуації на Близькому Сході, і робити вигляд, що Україна – це взагалі інше питання, і давайте ми його відставимо на якийсь там другий, третій план, а отут от зараз попрацюємо. На вашу думку, наскільки успішно реалізується ця тактика і що у цьому плані свідчить те, що от Макрон зараз дзвонить Путіну поговорити про Близький Схід?
Ну, спершу Путіну дуже вигідно взагалі будь-який конфлікт не тільки на Близькому Сході, а все, що відбувається в світі поза межами Росії та України, йому вигідно, адже глобальний фокус уваги зміщується тоді, бо це breaking news, ці 2 тижні були останні, коли був конфлікт на Близькому Сході, вони були повністю в ЗМІ, та не тільки в ЗМІ, а й в дипломатії приділені іранському питанню. Але не дивлячись на це, все ж таки він не досягає своїх цілей. Тому навіть коли Трамп розмовляє з Путіним кожен раз про Іран, розмовляв, ми бачили всі ці заяви, всі ці розмови, дуже багато було новин з цього приводу. Трамп завжди казав: Путін, мені не треба допомога з Іраном, мені треба допомога з тобою. Закривай цю війну, вирішуй це питання. Не дивлячись на це, навіть обговорюючи іранську ядерну програму зараз між Макроном та Путіним, це питання глобальної безпеки. Його не можна не зачіпати. Франція та Росія, як ядерні країни, мають це проговорювати. Звичайно, будь-якій дипломатії не можна було уникнути цього питання. Але всі спроби Путіна змістити фокус уваги туди, вони провалилися, не дивлячись на те, що конфлікт в Ірані був дуже вигідний для диктатора, не тільки дипломатично. Ціни на нафту пішли вгору. Це безумовний прецедент того, що російський бюджет заробив багато грошей. Але, на щастя, для нас це було досить недовго. За ці 2 тижні все завершилося, а в нас все триває вже 3,5 роки, тому фокус від нас нікуди не дінеться.
У травні європейські лідери, до яких долучився і американський президент Трамп, оголосили Путіну ультиматум. Якщо той не припинить вогонь в Україні, значить, буде більше санкцій, буде більше зброї для України. Потім Путін заметушився і одразу Призначив зустріч у Стамбулі. Стамбул за версією 2.0, куди, до речі, наш президент Володимир Зеленський запрошував кремлівського диктатора, але той не осмілився полетіти. Далі тепер маємо дзвінок Макрона Путіну. Перемир'я немає, припинення вогню немає. Загалом, чи є у Європи план дій, як діяти далі? Після дзвінка Макрон зідзвонився з канцлером Німеччини, з президентом Зеленським. А що далі?
Ну, чесно, почнемо з нашого президента. Він завжди ініціює певні домовленості щодо справедливого миру. Він тисне на Росію, щоб Росія йшла на припинення вогню, на припинення терору в мирних містах і так далі. Але не дивлячись на це, ми розуміємо, що Путін нікого не слухає. Щодо європейських союзників, ми вже 3,5 роки бачимо, що не дивлячись на всю рішучість деяких з них, є Угорщина, є Словаччина, які щось блокують. Є країни, де не вистачає політичної волі на певні серйозні рішення. Наприклад, Німеччина за Шольца не було політичної волі на Тауруси. Та навіть про що ми говоримо? Зараз за Мерца, не дивлячись на те, що Мерц хоче це робити, є Пісторіус, людина Шольца. Є коаліція з есдеками, яка блокує, в принципі, ну, всі рішення, які дуже радикальні. Є в Франції політична нестабільність, певна. Макрон не дуже і підтримується. Зокрема, в парламенті Франції там понад 2/3 – це не макронівці, це абсолютно праваки і ліваки, радикали. Марін Ле Пен партія спонсорувалася Росією. В Німеччині в Бундестазі є блокуюча меншість. Це коаліція альтернативи для Німеччини, така невеличка блокуюча, і партії лівих. Не дивлячись на те, що вони ідеологічно різні, але коли йде до критичних рішень щодо України, вони можуть блокувати певні рішення, якщо вони стосуються змін в Конституції Німеччини. Тобто ми бачимо, що не дивлячись на політичну волю європейських партнерів, якої досить, ну, насправді вистачає, 18-й пакет санкцій розглядається зараз, так. Але є Угорщина, є Словаччина, які блокують. Є певні механізми, як можна обійти навіть по договору про утворення Європейського Союзу, є певні статті, які дозволяють змінити цей пункт про вето, обговорюється неодностайне прийняття рішення, наприклад, 80% і так далі. Тобто є певні обхідні шляхи, але це довго. Юридичні процедури в країнах Європейського Союзу, ну, ми знаємо, як вони працюють. Це дуже важко, дуже довго. Це побачили українці, які зараз знаходяться на території ЄС. Все дуже важко, все дуже бюрократизовано. Тому, не дивлячись на те, що є певні лідери, які просувають рішучі рішення щодо підтримки України, чого ще не вистачає. Ми розуміємо, чого насправді. Не вистачає процедурної стійкості Євросоюзу та одностайної підтримки України. Для того, щоб це змінилося, треба всередині Європейського Союзу піти, можливо, на певні компроміси з тим же Орбаном або Фіцо, або все ж таки чекати зміни цих урядів.
Пропоную обговорити важливі питання внутрішньої української повістки. Президент Володимир Зеленський припинив українське громадянство так званого УПЦ МП Онуфрія. Про це повідомляє прес-служба безпеки України. Онуфрій ще у 2022 році добровільно отримав російське громадянство та не повідомив уповноважені органи, водночас продовжував користуватися статусом громадянина України. За даними СБУ, він досі підтримує зв'язок з Московською патріархією. Богдане, на вашу думку, який вплив це рішення може мати на релігійне життя в Україні?
Ну, дивіться, тут насправді ситуація дуже проста. Якщо людина працює на російських терористів, то позбавлення її українського громадянства – це послідовне рішення. Взагалі, будь-який, хто співпрацює з Росією, має бути за це покараний відповідно до українського законодавства. І не дивлячись на те, що вже йде 3,5 роки війна, досі, досі, на жаль, залишаються люди, які комунікують з Росією, які легітимізують російську агресію, підтримують Путіна і так далі. Ми бачимо ці ситуації щоденно. Як би наші сили оборони та безпеки не билися на фронті, не віддавали свої життя на нашу державність, все ж таки, на жаль, в тилу є люди, які працюють проти української держави. Тому, на мою думку, будь-яка людина, яка співпрацює з терористами, має бути покарана відповідно до чинного українського законодавства.
Для політичної безпекової ситуації це рішення має якийсь вплив?
Чесно, одиноке рішення, воно не може мати серйозного впливу, адже фактично одна людина вирішує мало. Але у 22-му році ми зрозуміли, наскільки серйозні агентурні мережі Російської Федерації були всередині України. І наші СБУ, наш ГУР, наша будь-яка контррозвідувальна служба, вони знищували агентів сотнями та тисячами щодня. І от коли це робиться такими, скажімо так, пачками солідними, коли вирізаються повністю під корінь ці агентурні мережі, тоді це працює. І дякуємо нашим силам оборони та безпеки, що вони цим активно займаються і дають результати.
Станом на, я ось дивлюсь, травень 2024 року, тобто рік тому, не так насправді багато часу, в Україні залишалося понад 8 тисяч церков, які належали до Української православної церкви Московського патріархату. Я думаю, за рік ця кількість скоригувалась, але все одно йдеться про тисячі цих церков, і всередині цих церков, загалом всередині інфраструктури Московського патріархату в Україні, Онуфрій, припущення, користується певним авторитетом, скажімо так. І на вашу думку, як позбавлення його громадянства може вплинути на ставлення до української держави людей, які на сьогоднішній день досі відвідують московські церкви?
99% цих церков насправді відмовилися від Москви, адже я не дуже сильно розбираюся в релігії, чесно кажучи, але ці церкви, вони не настільки залежні від патріархату і так далі. Тобто церква – це люди, це люди, які в неї ходять. І як ми знаємо, що у нас в Україні люди налаштовані проукраїнські і патріотично здебільшого. Якщо вони ходили в ту церкву 40 років, 50 років з народження, я думаю, це не сильно впливає на позицію їх проукраїнськості, адже церква – це про релігію, а не про пропаганду. Якщо так, були якісь агенти, їх спіймали, їх покарали, і це правильно, тому що всіх агентів, які співпрацюють з ворогом, треба ловити, карати і не давати їм доступу до свідомості українських громадян. Але все ж таки, на мою думку, це рішення абсолютно ніяк не повпливає на позицію українців, які просто ходять в церкву. Тобто, ну це не таке масштабне рішення. Вони могли не знати імені цієї людини, вони взагалі можуть не знати, хто це такий. Ви розумієте, що якщо десь, вибачте, в селі, в далекій області, під кордоном хтось ходить в церкву, він, я впевнений, що не знає, хто такий Онуфрій чи хто такий Єпіфаній і так далі.
Пане Богдане, але ж Росія може використати це рішення в своїй пропаганді, зокрема і за кордоном.
Тому це не сильно. А Росія все використовує в своїй пропаганді. Ми ж розуміємо, що Росія використовує я не знаю, боротьбу з щурами в Україні в своїй пропаганді, що там Україна знищує тварин. Тобто для Росії будь-який привід – це пропагандний привід. Адже російська пропаганда, вона стратегічно будувалася роками, десятками років, і вона перекочувала з Радянського Союзу. Тобто це серйозна машина, в неї влито дуже багато грошей, і вони будь-який інфопривід можуть роздути так, що о, Україна, знову там нацизм, як вони кажуть, і так далі. Тобто, ну, вийдіть в Києві на вулицю, подивіться, знайдіть тут нациста. Але в пропаганді це використовується дуже гарно, бо я нещодавно навіть бачив просто, ну, чесно кажучи, тут треба віддати належне ворогові, адже вони роблять якісну роботу, якісно в своїх цілях, на жаль. Тобто ми боремося з цим, ми працюємо і в Європі проти цього, європейські служби працюють проти цього, але машина будувалася стільки років і туди залито стільки грошей, вони зібрали найкращих спеціалістів по країні, щоб працювати над цим. Тому так, їх пропаганда є здебільшого ефективною. Але наша контрпропаганда є не менш ефективною, бо на території України, як ми розуміємо, той же Медведчук перед повномасштабним вторгненням звітував Путіну, що його будуть зустрічати з караваями, чого вони пішли як на парад на Київ. Але ж все виявилося не так, як гадалося, тому що в Україні наша контрпропагандна боротьба відпрацювала ідеально, ну чесно кажучи. В 2014 році небагато хто готовий був вбивати росіян на території України. В 22-му кожен був готовий. Кожна бабуся, кожен дідусь, школяр, всі готові були брати до рук автомати і йти і бити рашистів. Тому це дуже важливо. Це дуже важливо, яку ми роботу робимо. І я сподіваюся, що ми переженемо Росію в цих технологіях дуже швидко.
Повертаємося до міжнародної політики. Білоруський диктатор Лукашенко свідомо зробив вкид про заяву спецпосланця США Кіта Келлога. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Напередодні самопроголошений білоруський президент заявив, що передав Келлогу позицію Путіна, мовляв, той не проти припинення вогню проти України за умови, що Захід дасть сигнал президенту Зеленському про неприпустимість ударів по Росії американськими, англійськими та французькими ракетами. За словами Лукашенка, Келлог нібито пообіцяв сприяти цьому. Насправді, сам американський спецпредставник заявив, що білоруський диктатор вирвав його слова із контексту.
Пане Попов, питання, навіщо це Лукашенко?
Лукашенко – це майстер дипломатії перевзування, скажімо так. Тобто він то на одній стороні, то на іншій. Не дивлячись на його де-факто проросійську позицію і те, що він, вибачте, цілує Путіна в ноги весь час, з Білорусі, з території Білорусі дуже давно не наносилися удари по російській, о, вибачте, по російській, по українській території. Сподіваюся, що вони почнуть наноситися по російській території згодом. Але суть в чому? Він тримає дуже таку, скажімо так, помірковано виважену позицію. Він грає в свою гру. Тобто його гра – це зберегти владу в Білорусі. І з ким він збереже цю владу, йому, чесно кажучи, все одно. І навіть Трампу все одно, тому що проамериканський Лукашенко краще, ніж проросійський Лукашенко для Трампа. Тому і був візит Келлога, тому і почалася якась дипломатія потеплішання щодо Білорусі, бо відірвати Білорусь від Росії, а де більше, ба більше не від Росії, а від Китаю, з яким зараз активніше Білорусь співпрацює, для Трампа це дуже важливо. Але зараз, звичайно, Лукашенко має віддати пас Путіну, тому що вони там давні друзі, у них дуже сильно налагоджена співпраця, да й взагалі Путін – це один з небагатьох, хто може підірвати його владу в Білорусі зсередини, адже ми розуміємо, скільки агентів ФСБ в білоруській владі.
Тому Лукашенко має віддавати певні паси і грати у друга Путіна, навіть якщо він, скажімо так, ця дружба була куплена виключно за дуже великі суми та утримання влади.
А чи розумієте ви, навіщо, в принципі, поїхав Келлог до Лукашенка, і чи можна говорити, що цей візит дав якісь результати в контексті російсько-української війни чи будь-яких інших сфер, окрім звільнення білоруських політичних в'язнів, яке відбулося в день візиту?
І цікаво, чи не шкодує тепер Келлог, що взагалі поїхав.
Ну, як я вже зазначив, насправді, тобто Келлог вже не людина, яка приймає рішення з цього приводу, насправді, тобто його відправили. Він спецпредставник Трампа, він представляє інтереси президента США. В інтересах президента США, як я вже зазначив, відірвати Білорусь від Росії та Китаю. Адже ми бачимо, що навіть в оборонній промисловості у Білорусі дуже багато контрактів з китайцями, і, зокрема, варто зазначити, що Білорусь не передає і навіть не продає це озброєння Росії, тому що Китай їм заборонив. Тому ми бачимо помірковану позицію Китаю в цьому приводі. Багато хто каже, що Китай – це прямий союзник Росії. Ні, це не так. Адже Китай грає в свою гру. Знову ж таки, у кожного великого геополітичного гравця свої інтереси і в будь-якому конфлікті, і в дипломатичних відносинах з будь-якою країною. З Росією цей інтерес – це гроші. Тобто йому вигідно, Китаю, маю на увазі, щоб Росія воювала довго та виснажувала, адже Росія продає дешеву нафту в Китай саме через це. Також Китай боїться вторинних санкцій, тому він боїться переграти в цю гру, скажімо так. Але повертаючись до Білорусі, насправді, чи виконані цілі, ну, сказати не можна. Цілі будуть виконані, коли Лукашенко скаже: Путін більше мені не друг. Тоді цілі Трампа будуть виконані. А якщо він скаже, що Сі йому більше не друг, тоді цілі Трампа будуть перевиконані. Чи шкодує Келлог? Ну, він не та людина, якій дозволено шкодувати, скажімо так. Він просто спецпредставник президента США. Та й все. Він ретранслює його думку де-факто.
А на вашу думку, загалом ця зустріч з Лукашенком для Сполучених Штатів, наскільки вона може бути корисною, враховуючи, що йдеться не про якогось суб'єктного політика, а про повністю залежного від російського впливу?
В контексті нашої війни чи в глобальному?
Ну, загалом, навіщо їм це?
Ну, якщо говорити в глобальному контексті, то відірвати Білорусь від Росії Путіну буде дуже боляче. В першу чергу дипломатично. Ми бачимо, що Путін користується, скажімо так, позицією слабкої руки Трампа, бо Трамп віддає багато пасів Путіну, Путін на це не йде, Путін реально, будемо відвертими, кидає Трампа в багатьох питаннях, зокрема в припиненні вогню, у регулюванні цієї війни. А тут Трамп може, скажімо так, strike back, тобто дати відсіч, нормальну таку відсіч, бо відірвати найвідданішого союзника Російської Федерації – це серйозний удар. Тим більше про європейська Білорусь, хто б там не був, Лукашенка, там, хтось інший, опозиціонер будь-який. Для нього це не важливо насправді. Ми ж бачимо, як Трамп, ну, він не симпатизує класичним лідерам. Йому подобаються там якісь епатажні, вибачте мене, чуваки, типу Нетаньяху і так далі. Дуже епатажні політики, які приймають різкі рішення, які дещо, скажімо так, не завжди вчиняють демократично. І той же Лукашенко, в принципі, він підпадає під когорту потенційних <laughs> друзів Трампа, насправді, якщо говорити про міжлюдські стосунки. Але в дипломатії тут все дуже прагматично. З ким би не була Білорусь при владі, Білорусь, яка дружить зі Сполученими Штатами Америки, торгує, постачає технології, розвиває спільні підприємства і так далі, і не співпрацює з Китаєм, для Трампа це перемога.
Дякуємо вам. Богдан Попов, експерт центру "Об'єднана Україна", був гостем загальнонаціонального телемарафону.